Ось у мене на городі, ось у восьмерки, нові сорти. Дивіться, яка морквяка, як буряки, блін. Це вже пожнивна морква. Газончик, отака красота. Що, поламався чи що? До речі, пасує. Вроді хто накотив. Ну і, звісно ж, коротенько трошки про будівництво покажу. Начнемо прямо тут. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брусів. В сьогоднішньому відео. Взагалі буде дуже цікаве відео. Покажу вам зараз усіх. Ось дивіться, в поті ліца Людмила Вікторівна в шапці. Люда, тут тепло. Тут двадцять шість градусів.
Я тільки, я тільки включила.
Людмила Вікторівна прямо зараз приймає ваші замовлення. Піду, не буду мішати. Мені треба, моє завдання не тільки зготувати продукцію для того, щоб Людмила Вікторівна могла відправляти і так далі, а ще й показувати вам, чим ми займаємось. Е, да, до речі, що ми будемо в сьогоднішньому відео робити? Е, будемо робити підготовку, підготовку до посіву. Можливо, і посів успію вам показати. Тихо, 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 все, все нормально. Можливо, і посів встигну вам показати, але не обіцяю. Для того, щоб нам посіяти, нам треба виорати. Обмолот кукурузи не встиг вам зняти, просто мене не було вдома, змолотили без мене. Без мене ніхто нічого не знімає. Ви ж любите відео такі про город, то також зараз забіжу, покажу, бо вже урожай закінчують убирати. Ось у мене на городі, ось у восьмерки, ось ось полуниця, нові сорти. Тетяна Вікторівна повідомляє, що восьмерки теж відправляємо. Е, і що ти казала, моркву треба трохи продати? Дивіться, це вже закінчення процесу збору урожаю. В цьому році шикарна морква вродила. Дивіться, яка дуже смачна, гарна морква. Серединок нема, але бачиш, вона тріскає аж.
То я кинула, та вона.
А, кинула. Бо як дуже волога, то тріска. Дивіться, яка морквяка. Одна отака довгенька. Дивіться, класна. І одна отака ось, як буряки, блін. Коротше, в описі до цього відео якраз є наша група в Viber. Кому цікаво, можете зайти і е, замовити там різні речі. Там у нас і буряк в цьому році. Отут була картопля, вже бачите, сидерати, розмножуємо білокрилку таким чином. Тут же ж у нас ще є. А, померзло все, огірки померзли. Ось ще трошки моркви. Це вже пожнивна морква після цибулі. Вітер, холодно, напишіть, у вас теж холодно. І взагалі пишіть коментарі, тому що це про... просуває україномовний контент. Були огірки, померзли, і зараз займаємося, змотуємо ці всі каркаси. Каркас розібрали. На наступний рік ми також використаємо цей весь е- причандал, в тому числі затіняча сітка і так далі. Е- бочку, це все зараз змотуємо. Коротше, готовимо тут під оранку також. Там, де на поливі, там все гарне виросло. А, до речі, це ж не тільки полив повпливав. Е, використовували в цьому році мінерально, е, органо-мінеральне добриво Бактогран. І воно реально круто Працює. Стосовно садочку, зараз ми чекаємо, коли опаде листя сімдесят відсотків. Ну, воно, дивлюсь, таке ще не збирається опадати. І зробимо останню обробку. Отаким чином. Газончик, отака красота, мені таке подобається. Пострижено все. А тут, так, тут аж в ангарі у нас соняшник. Олію потихеньку вієм давим. Е, стосовно кукурузи, кукурудзку змолотили, в цьому році класно висохла. Сергій Миколайович навантажувач Global, Global Agro Olymp дві тисячі Pro від'єднав від трактора, причепив плуг Lemken Opal дев'яносто і поїхав наші площі орає. Зараз моє завдання поїхати його підмінити. Цікаве відео тим, що ми зараз будемо приорювати кукурузиння після комбайна, приорювання рештків. Після комбайна нічого ми не робили. Сергій Миколайович сказав, може давай лущильником пройдемося, але вирішили, ну я думаю, що можливо ми могли наробити тільки гірше. Ну і звісно ж коротенько трошки про будівництво покажу. Правда, темнувато, дивіться, все ми вже заштукатурили. Хлопці приїхали буквально за два дня, бистро накинули цю штукатурку. В принципі, все нормально. Зараз чекаємо, трошки підсохне і будемо класти плитку. А якщо вам цікаво саме про кладку плитки і так далі, пишіть коментарі. Тут буде капітальна така серйозна, в общем, кухня. І вже навіть е, Людмила, справа в тім, що, о, ну, щоб доказати, що це все дуже серйозно, дивіться, це все посилочки, це буквально за день ми напакували. Ми відразу вже розклеїмо наклеючки, і це приміщення, це холодильник. І вже буквально сьогодні о шостій годині вечора наші посилки поїдуть до наших покупців, і наші покупці отримають наші посилки вже, якщо це Київ, то із десятої ранку мають можливість отримати. Тому класно, Людмила Вікторівна працює, але не завжди справляється, але в неї дійсно роботи багато, тому як ото пишете замовлення, трошки треба почекати. До речі, треба зробити сайт. Буде правильніше, коли можна буде простіше, швидше, легше приймати замовлення. Ну, стосовно того, хто робить сайти, можете писати в коментарях, а от е, хостинг, де розмістити сайт, то я, в принципі, вже знайшов український хороший хостинг. До речі, можливо, для моєї аудиторії також буде цікаво, бо багато хто повторює те, що я роблю. Якщо ви збираєтеся створити власний сайт або хочете, щоб ваш існуючий сайт працював швидко та без зайвих проблем, то розміщувати його найкраще на хостингу від HOSTiQ крапка ю а. Це український турботливий хостинг із серверами у Львові і Роттердамі, який підходить для сайтів будь-якої складності від простого сайту візитівки до великого інтернет-магазину. Але найголовніше, у HOSTiQ крапка ю а чуйна та компетентна служба підтримки, яка швидко відповідає на технічні питання клієнтів та дбайливо стежить за безперебійною роботою сайту. А ще у HOSTiQ є спеціальні тарифи, з купівлі яких частина грошей йде до українських благодійних фондів, які допомагають військовим, цивільним та тваринам. Загальна ж сума допомоги від партнерів та клієнтів HOSTiQ сягнула вже понад сорок два мільйона гривень.
Лінк на їх сайт під цим відео, а по промокоду VOVKABRUS знижка п'ятдесят відсотків при замовленні віртуального хостингу на один, три або шість місяців. Пам'ятайте, хостинг – це HOSTiQ. Так що працюйте, розвивайтесь, ну і ми далі. Сьогодні, звісно, тема не про приготування наших смаколиків, а приготування наших смаколиків буде вже зовсім скоро, коли ми красиво оформимо ту студію, і тоді ми зможемо вам показати кучу різних рецептів. Тому, і, до речі, стосовно наших смаколиків, посилання там же шукайте. Працюємо далі. А, і стосовно група в Viber в описі до відео, там ми продаємо, в основному ми продаємо там ковбаски, сардельки, сир, отакі речі, які виготовляємо. Ну і також невелика кількість має можливість, тому що ми, наприклад, ту моркву всю не з'їмо, невелику кількість також там продаємо. Чисто моркву замовляти воно не зовсім цікаво, тому що доставка і так далі. А якщо ви замовляєте якусь там ковбасу, то можете дозамовити і так далі. Ми жмемо на площу, а Сергій Миколайович, дивлюся, ось їде вже додому. Мабуть, одну площу він завершив. Сергій Миколайович їде на обід. Тому зараз ми розвертаємо його. І, мабуть, він поїде обідати, а я буду їхати орати. Що, поламався чи що?
Ні.
Їсти хочеш?
Не виходить кукурузиння орати.
Не виходить?
Забиває.
Забивається?
Ну там же ще та й е, посередині погано щось його перебивало там бадилля.
Ага.
Із восьми рядків, ось із всі, що рядки.
Ну то що, диски чіпляємо?
Да, диски. Я виорав там, де стерня ото.
На горі.
Ді... А? На горі, да.
На горі діда Василя.
Да. Настрою плуга, щоб рівно клав.
Настрою плуг, все, на масях, трактор тягне.
Ну, я ж не, не
До речі, якщо що, трактор ми обкатали. Багато їздили на ньому, на всіх скоростях, щоб обкатати, і запитали, чи можна з таким уже, ну, чи можна плуг чіплять. Хлопці з компанії «Агрокар», інженери сказали, чіпляйте та орайте потихеньку, та і все. Тому, але все рівно пишіть, що ж ви його не обкатали і, і так далі.
первою середину.
<laughs> Першою передачу, да, ти орав?
Да.
Ну все, поїхали, значить чіпляємо. Кукурузиня не виходить орати. А я їду, кажу, зараз покажемо, як він оре кукурузиння. Просто погано комбайн перемульчував. Значить, зараз чіпляємо. Я думаю, вам буде цікаво. І взагалі, як же ж воно буде, як воно спрацює. Ну, обладнаємо ми його лущильником від компанії «Гермес». Зараз покажу. Тут Сергій Миколайович планує відчепити плуга. Так, ось цим ось будемо працювати ел ге пе два і сім від компанії «Гермес». Хлопці привезли лущильничок, хочуть, щоб ми його затестували. Тому, якщо цікаво, всім залишайтеся з нами. Тю, а куди ти до сусіда поїхав?
Стовпа не поламав.
Стовпа не поламав. Та вроді не погнув. Та воно тільки черкнулось. То колесо ти заклеїв чи накачав?
Так, а що? Муфти не такі. По діаметру такі, тільки ці глибші.
А, ось тут.
Да, глибші і не достає, щоб жати. Так я допаяв чотири міліметри.
Та цих зараз же ж навидумували цих муфт разних. В кожного на, на, на кожному тракторі своя муфта.
Да. Так головне, отам стоять на по... Поняв? На погрузчик.
Ага.
Такі муфти, як оце.
Да?
Да. Тільки ж воно ж я, я б відкрутив би оттуда, так воду порізав. Поняв?
Так, що, відкручуємо. Оц, оце як?
Да.
Класно за цим?
Так от. Раз.
Хлоп і все, нічого собі.
І з того боку так само.
Круто. Це, звісно, земля й небо, да?
Да.
А ну-ка.
І тут раз, все.
І все.
А,
Оказується, ці виходи зовсім різні бувають. І Сергій Миколайович допаяв. Доробив. Зараз покажемо лайфхак. А ну-ка.
допаялось чотири міліметри.
А, отут напаяв просто, да? А, оцю пиптик оцей.
Да, допаяв. Да, ба- вон бачиш, воно мідне.
Ага, чуть-чуть.
І все. Не, не достає, щоб нажав.
Одремонтував, коротше.
Напис.
Ну і все. Ну такий дебелий, добротний, ось отакий ось він. Україна, Запорізька область, місто Оріхів. Ну, хлопці, знову ж таки, вони релоковані в Запоріжжя із міста Оріхова і дуже багато. Так само і е, компанія Global Agro, вони всі релоковані, і вони зараз всі там сусіди, все рівно. Тоже, бачите, з навантажувачем. Ага, тоже. Все, давай. Все. Я поїхав. Так, в общем, поїдемо, подивимося, як цей Гермес працює. Зараз підрегулюємо сидіння. О! О, та круто. Оце комфорт. Маса тільки чікс.
А зверніть увагу, як тут все ергономічно. Повишені включимо. І першу. Та ти що, красота. Тихесенько, тепло, тихо. Треба музику врубити, наверно. Так, ось і все наша площа. Доїжджаємо і відразу пробуємо. Так, ну щоб трактору не важко було, ми ще ж його не супер обкатали, попробуємо на другій і в середньому діапазоні. Дивіться, ситуація в нас отака, багато палки не перебитої. Оце отут Сергій Миколайович каже, ну тільки, тільки він на іншій площі був, то от краю ще нормально пройшов, а ось тут, там де грива оця, то погано забивається, ну і не годиться воно. Зараз попробуємо дисконуть, а тоді пробуємо рати. Ну, якось отак виходить. Мені здається, малувата швидкість, включимо третю. В принципі, доволі непогано, мені здається. Після цього должно легенько приоратись. Заділали диски. Лущильник працює просто чудово, на мою думку. Дивіться, маємо отаку площу. Я думаю, оце вже по-любому має приоратись. Не буде вже забиватися. Але подивимося, як воно буде далі. В принципі, нагрузка на трактор. Взагалі, він нагрузки не, не відчув, я не знаю. До речі, пасує, дивіться, до коліс якраз колір. Чудово. Нагрузка невелика, лущильник не забився ні разу. Оці рівні диски працюють на відмінну, якраз кидає сюди, немає борозни, дивіться.
Ніде борозни нема, рівнесенька площа виходить. Тому компанії Гермес респект. Їдемо на іншу площу, якраз подивимося, як там Сергій Миколаївич орав і наскільки він не приорав там. Так, доїжджаємо, і тут ось теж ще одна наша площа. Вже Сергій Миколаївич сьогодні її виорав. Ну, там у нас була, е, був у нас там ячмінь озимий. Ось що хотів вам показати. Отак тут виорано. Ну, досить більш-менш нормально. Грудка є. Видно, що земля підмокла тільки зверху. Ось тут, ось дивіться, взагалі грудка конкретна. До речі, стосовно лущильника, вага його більше тони. Трактор не козлить, взагалі адекватно, нормально. Тобто покращилося те, що, е, те, про що ми говорили. До речі, дивіться, у нас садять дуже багато гарбузів люди. Бачите, це вже трошки поскочували під комбайн. І досить непоганий, мені здається, результат буде. Дивіться, скільки вроді хто накотив. Ось оце наш компост вже готовий. Можна в цьому році буде його, ну, напевно, в цьому не будемо. Нехай полежить до наступного року. Один разок пройшов туди, а назад вертався, забився разів два. Якраз тут валок і поняв, що діла не буде. Тому зараз ми цю площу заділаємо дисками, а тоді їдемо, чіпляємо плуг. Коротше, погнали. Бачите, як вікно відкрите, наскільки дужче гуде. Вікно закриті, буде тихенько. А забився Сергій Миколайович тут оце в три рази на дистанції двадцять ме-, е, на дистанції сто метрів. І вирішив, що нема чого мучить техніку. Але якби не було в нас е, дискової борони лущильника, то, то доорали б отак, зняли б передплужники і воно б приорало. Але так як в нас є чим працювати, тому чому би тим більше і вам не показати. Так, по лущильнику що скажу? Все сподобалось. Пружинні лапи працюють чітко. Е, кут атаки дійсно... О, дивіться, гарбуза вкрали. Украли гарбуза, буде на насіння. На глибину, не знаю, не міряли. Наше завдання було подрібнити оці валки. Оці валки подрібнили. Е, можна це робити за допомогою мульчера. Мульчера в нас поки що немає, тому зробили за допомогою лущильника. В принципі, зробили, я думаю, те саме. Е, тепер саме головне, щоб плуг не забивався. Все, їдемо, перечіпаємо плуг, їдемо, орем, далі. Ну, сіємо це вже в окремому відео, мабуть.
Так, друзі, передаємо двадцять два еф пі ві дрона хлопцям із...
Підрозділ Air Division на складі ГУРМО.
Дякуємо всім глядачам YouTube каналу Вовка Брус за те, що долучаються кожного вівторка на прямих ефірах. Також дякуємо Олексію за крутий суперлот, завдяки якому ми все ж таки змогли трошки більше зібрати еф пі ві дронів. Все.
Ну що, вигружаємо?
А ну, стой, давай.